Вітаю на уроці інформатики. В цьому відео ми поговоримо про те, як за допомогою смартфона на сайті Kleki намалювати, намалювати палітру, використовуючи растрову графіку. Для цього ми для початку виберемо розміри нашого аркуша, натискаємо ось тут вгорі. Ну, ширина тут пишеться чотириста, нехай буде чотириста ширина і чотириста висота. чотириста висота. І натискаємо ОК. Бачимо, аркуш уже зменшився. Коли розкриємо, бачимо, як він виглядає. За потреби можна ще змінити ось ці значення. Наприклад, триста п'ятдесят поставити. Так, три, п'ять, нуль. Квадрат вибираємо. Ні. Воно вирішило. Ну, добре, триста п'ятдесят тут і триста п'ятдесят тут. Гаразд, окей. Загортаємо, бачимо, от якраз наш аркуш налаштований. Далі ми тут можемо вибрати якусь фігуру, щоб її розмістити, вибрати колір для неї. Ну, нехай буде палітра ось такого світлого зеленого кольору. Вибираємо фігуру, ховаємо наше меню і розміщуємо те, що нам ну, треба, так як нам потрібен цей кружечок. Далі, якщо ми хочемо щось підмалювати, ну, наприклад, щось витерти, можемо повернутися тут до пензлика, а вибрати в пензлика ось тут є різні, а, різні налаштування, наприклад, ось це воно буде розмивати якусь частинку нашого зображення, це малювати пікселями, хоча не так, коли велике зображення, так видно. Ну і кожне з цих зображень, кожна із цих інструментів може малювати щось по-своєму гарно. Але поки що, як на мене, мені зараз достатньо буде стирачки. Тож я, до речі, скасую всі оці дії, які не дала. Виберу стирачку. Для стирачки ми можемо тут налаштувати size. Ось size, він налаштовується. Нехай буде ось такий, згорну це все і спробую трішки витерти, щоб надати йому форму, схожу на палітру. Або скасую. Ну, припустимо, ось такою буде моя палітра. Розгорнемо. Далі, знову візьму ось це а, малювання. Тут ми можемо збільшити розмір нашої а, ось цієї області для малювання і поставимо а, крапочки із нібито із кольорами нашої фарби, яка буде на цій палітрі. Поставили одну, далі вибрали інший колір, поставили іншу, розгорнули, вибрали інший колір, ще одну крапочку поставили і так далі. Можливо, ще одна поміститься. Ну, гаразд, достатньо, я думаю. І далі намалюємо, спробуємо намалювати пензлика. Коли ви берете руку, ви можете трішечки збільшувати масштаб, для того, щоб вам було зручніше малювати. Далі візьму, повернусь знову до пензлика, зменшу розмір, зміню колір. Ой, ось це, ось це. Нехай ось такий буде колір пензлика, трішки більший розмір. Далі малюю сам пензлик, далі, можливо, те, що зменшу розмір, намалюю його кінчик. Для цього пензлика також можна, зменшивши розмір і змінивши дещо темніший колір, поставити, намалювати ось ці ворсинки нібито. То можете додати вашому пензлику більше схожості. Далі знову візьмемо ось цей інструмент рука, дещо зменшимо це все, щоб ми бачили все зображення, і дивимося, як воно виглядає. Якщо воно нас влаштовує, ми його можемо вивантажити. Натискаємо на оцю кнопочку «Завантажити», воно завантажується, бачимо, от воно завантажилось. Так, файл відкритий. Завантажено щойно. Бачимо, і ось цей файлик ви можете надіслати вчителю на перевірку, щоб теж побачили, як ви намалювали ось цю палітру. Чекатиму на ваші зображення і до зустрічі в наступних відео.